Якби ж ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б елегій не творили, та марно б Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю, називають хатину в гаю тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, да що б в тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тою хатиночку у гаю, над чистим ставом край села. Мене та мати повивала, та повиваючи співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатинці, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодою у могилу нужда та праця положила.